Шановна екзаменаційна комісія, дозвольте представити вам дипломну кваліфікаційну роботу на тему «Програмне забезпечення для управління віддаленою лабораторією РЕЛДЕС». На сьогоднішній день через світову пандемію та тотальний перехід на дистанційне навчання віддалені лабораторії набувають великої популярності. Оскільки віддалені лабораторії будуються на основі реального обладнання, до якого користувачі мають доступ, то важливим є організація черги для роботи з цим обладнанням. Як показали проведені дослідження, в різних лабораторіях, створених у провідних навчальних закладах світу, використовуються декілька підходів організації черги. Зокрема, на основі попереднього резервування, наприклад, розробка Австралійського інженерного технологічного інституту Electromit Remote Labs, та в режимі онлайн, наприклад, наприклад, розробка Іспанського університету Деустро, лабораторія WebLab Деустро. А ось гібридна лабораторія Голді, яка є розробкою німецького технологічного університету Ільменау, використовує одразу два підходи. Віддалена лабораторія РЕЛДЕС розташовується в аудиторії п'ятдесят три А. Вона також надає віддалений доступ до експериментів на платформі Arduino. Але в процесі модернізації лабораторії виникла проблема модернізації та візуалізації черги, тому тема є актуальною. Метою дипломної роботи є розробка програмного забезпечення управління чергою користувачів для зручного виконання експериментів віддаленої лабораторії РЕЛДЕС. Для досягнення поставленої мети було вирішено наступні задачі. В ході роботи було проведено аналіз вимог до програмного забезпечення. Він показав, що для організації коректної роботи користувачів програмне забезпечення повинно мати функціонал, функціонал додавання до черги. Оскільки лабораторія РЕЛДЕС передбачає реєстрацію користувачів на сайті, то ставити до черги можуть лише аутентифіковані користувачі. Користувачі, які завершили експеримент, повинні звільняти чергу, тому програмне забезпечення повинно мати функціонал видалення користувача з таблиці черги. Віддалена лабораторія РЕЛДЕС має чотири експерименти, отже, на кожний експеримент повинна бути передбачена окрема реєстрація. Користувач повинен мати можливість стежити за станом черги, тому до програмного забезпечення необхідно додати функціонал інформування користувача. Спираючись на проведений аналіз вимог, було розроблено архітектуру програмного забезпечення та її схему. Оскільки кожен експеримент повинен мати окрему чергу, було прийнято рішення використовувати сховище структур даних в пам'яті, що використовується в якості невеликої бази даних. Завдяки структурам даних, які знаходяться е, в сховищі структури даних Redis, можна, е, можна без перешкод реалізувати чергу за принципом first in, first out. Завдяки використанню сховища структур даних Redis реалізація черги стає, стає більш зручною та швидкою.
В ході роботи було досліджено різні мови розробки веб-застосунків. Зокрема, було проаналізовано три найпопулярніші мови на сьогодні. Оскільки віддалена лабораторія RealDays реалізована на мові P H P та має ряд переваг, було обрано саме цю мову. За допомогою нативної мови P H P можна створити повноцінний веб-застосунок, але на сьогоднішній день все більше веб-розробників використовують P H P фреймворк. Тому було проаналізовано три найпопулярніші P H P фреймворки, на яких було реалізовано лабораторію RealDesk. У першій версії лабораторії RealDesk черга була реалізована на мові P H P з використанням фреймворку CodeIgniter. Потім використовувався фреймворк Yii. На сьогоднішній день використовується фреймворк Laravel, який має ряд переваг, тому для розробки програмного застосунку було обрано саме Laravel. Оскільки в розробці віддаленої лабораторії приймає участь команда розробників, тому доцільним було використання системи управління програмними проєктами для організації спільної роботи. Дослідження показало, що до найбільш популярних на сьогоднішній день відносять Jira, Asana та Trello. Оскільки Trello є найбільш простою та зручною системою, тому при виконанні завдань на дипломну роботу було прийнято рішення використовувати систему управління проєктами Trello. Її інтерфейс побудований на основі канбан-дошок. Такий підхід дозволяє, дозволяє в досить зручному форматі переглядати поставлені задачі та слідкувати за процесом їх виконання. При розробці, при розробці програмного забезпечення часто виникають проблеми через те, що середовище розробки значно відрізняється від середовища, де буде працювати кінцевий застосунок. Для того, щоб створити необхідне оточення для розробки застосунку та уникнути конфліктів з основним середовищем, доцільно використовувати програмне забезпечення для створення, для створення ізольованих середовищ розробки, таких як Vagrant, Nanobox та Docker. Оскільки Docker є найпопулярнішою програмною платформою, то для виконання дипломної роботи було використано саме вона. Основні етапи алгоритму роботи програмного застосунку – це відправка запиту на додавання до черги, аналіз отриманих даних, додавання до черги, вивід інформації для користувача та видалення користувача з черги. Діаграма класів показує відношення між класами. Клас Description Controller використовує методи класу QueueService та класу ExperimentJob, розраховує час початку та час закінчення експериментів, додає користувача до відповідної черги та запускає задачу для видалення з черги користувача, який завершив експеримент. Клас меню отримує інформацію для користувача про стан черги для виводу у бокову панель.
На слайді продемонстровано поточні результати розробки, а саме розроблена кнопка, яку може бачити лише аутентифікований користувач, та інформацію про стан черги на експериментах серво, L E D та дисплей, а саме час початку, час завершення та кількість користувачів у черзі. Висновки до роботи. На цьому моя доповідь закінчена.